Пані, панове, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Ви зі мною на каналі, який я присвятила інтеграції в Німеччині. Оскільки я живу 20 років в цій країні, і одна моя частинка українська, одна німецька, дуже вдячна, що є така можливість на такому просторі розповідати вам і слухати, які у вас є успіхи, як ви живете в Німеччині. Якщо є бажання, приєднуйтесь до нас на Фейсбуці, група називається «Как феникс из пепла». Там ми спілкуємося за допомогою картинок, поради. Зараз дівчата подорожують, осінні гриби збирають, чоловік хотів на Майорку їхати, дівчата висловили свою думку, що вони про це думають. Тому дуже багато цікавих тем, приєднуйтесь. Сьогодні хочу поговорити про психологічне перезавантаження. Чому? Знаєте, якщо в людини нестабільний психологічний, емоційний стан, то не хочеться ні в джоб-центр, ні їхати в Україну, ні спілкуватися з чоловіком, ні йти в школу, де діти вчаться, взагалі нічого не хочеться. Плюс в нас осінь, я вас вітаю, німецька осінь, це не то, що німецьке літо плюс 30, осінь може бути і з дощами, може бути така і золота, Altweibersommer, або осінь може бути і не дуже золота. Тому давайте поговоримо про психологічний стан. Я думаю, що ви чуєте багато психологів, є багато відео, і кожен з вас має свою певну структуру сприйняття реальності. Тому якщо одна порада буде людині корисна, друга порада, ви кажете, ні, це для мене. Слухайте, підписуйтесь, ставте лайки і беріть те, що вам потрібно з цієї інформації. По-перше, одна така важлива деталь. Потрібно усвідомити той момент, що вам потрібна допомога, що ваша енергія на нулі. Коли збираються анонімні алкоголіки, ми бачимо всі по телевізору, да, як розповідають: «Добрий день, мене звати Свен, я алкоголік». Людина має признати цю проблему. Коли до вас приходять і кажуть: слухай, ти так втомлено виглядаєш, в тебе все добре. Ні-ні-ні, все добре. Ото буде до того моменту добре, поки ви не впадете. Тому перший пункт – це в мене проблема, я емоційно виснажена, я тут з дітьми, чоловік в Україні, в ЗСУ, мене закохав той джоб-центр, я не розумію ту німецьку мову, зараз хтось захворів, щось треба купити, і я просто перевантажена, ідіть всі звідси. Я вас вітаю. Оце перший пункт, коли ви вже починаєте аналізувати і казати, почекай, щось воно не так. Другий пункт. Будь ласка, зрозумійте, що ви в Україні і ви в Німеччині – це дві різні особистості. Чому? В Україні ви почуваєте себе в зоні комфорту. Ви знаєте, це мій магазин, це мій перукар, це моя робота, це моя мова, це школа моїх дітей чи садочок. В Німеччині все інше. Тому тут ви змінилися як особистість. Вам потрібно Реалізувати свої, активізувати свої ресурси, реалізувати себе і проявити себе з такого боку, з якого боку не то, що хтось вас не знав, а ви себе не знали. Тому ви абсолютно інша людина. І та структура мислення, яка була у вас в Україні, вона не підійде тут, в Німеччині, оскільки ви будете стикатися з деякими стереотипами, які не підходять під алгоритм життя в цій країні. Це потрібно зрозуміти і сприйняти не те, як я не зможу, а подивитися на цю ситуацію з точки зору круто, це значить, я можу щось нове вивчити, я можу змінитися, я ж можу розвиватися. Оскільки кожна складна ситуація, яка нам дається, вона дається для того, щоб ми стали кращими, щоб ми стали сильнішими. І я вже говорила про це, що люба ситуація, жахлива ситуація, вона йде під лозунгом не за що це мені, а для чого, що я можу вивчити в цій ситуації. Якщо ви зрозумієте, що ви перевантажені, друге, ви маєте діяти не так, ці стратегії мають бути не такі, як в Україні, а нові. Третє, нажміть на кнопку паузу. Як це робиться і чому це робиться? Справа в тому, що от в нас психіка так побудована, я ж зараз все перероблю і ще потім посуду помию ввечері, після того, як я цілий день була зайнята, ще уроки перевірю, ще там з кимось поспілкуюся, а потім буду відпочивати. Так не буде. Оце потім буду відпочивати, ви просто впадете, як та загнана коняка, да? І вмерти можна. Коли ви сказали, що ви хотіли б, чуєте, відпочити, це потрібно робити одразу. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми інколи вважаємо себе дуже важливими. От знаєте, ота ступінь важливості, яка я крута, без мене нічого не буде. Це не так. Без вас, взагалі, колись мене дуже така фраза здивувала, немає незамінимих людей. І вона мене спочатку розчарувала, каже, як немає, я ж така крута. Немає незамінимих людей. І стосується це на роботі, стосується це відносин. Завжди буде хтось, хто компенсує, як в фізиці, да, прийде нова енергія. От зараз я 2 місяці, наприклад, вдома, оскільки я зламала ногу. Моя робота функціонує, все добре, да? В лікарня так і стоїть, так само нічого не змінилося. Ви зараз знаходитесь в Німеччині, в Україні знаходиться частина вашої родини. Вони живуть без вас, ви спілкуєтесь по-іншому. Тому отой статус важності, який ви собі самі зробили, звільняйтеся від того. Якщо ви випадете на тиждень чи на два в спілкуванні з вашими родичами чи з вашими друзями, так, то нічого страшного, можна просто, я це називаю, йти в тишу, просто зникнути.
Робіть це і не бійтеся якихось таких наслідків. Ще один такий важливий момент, коли ви ставите на паузу події в своєму житті, так, вимикаєте телефони, ви робите тільки саме необхідне. Наприклад, ви зараз з дитиною, да, там школу зібрати, а себе просто ізолювати від інших шумів для того, щоб зрозуміти, оскільки тиша – це той момент, коли ви чуєте себе, ви чуєте себе і Бога. Тільки тоді ви можете почути, що вам потрібно. Це допоможе вам зробити перевантаження. Ми так побудовані, наша психіка, що ми себе сваримо. Да? Те не зробила, що могла краще зробити, а в цьому варіанті треба було більше чогось зробити. Коли ви себе хвалили останній раз? Коли ви хвалили себе за ті досягнення? Вам дали квартиру в джоб-центрі – круто. Ви знайшли ліжко, привезли – круто. Ви комусь допомогли, відправили на допомогу гроші ЗСУ – круто. Похваліть себе. Людина не може постійно щось давати. Людина не може постійно працювати на інших, вона не може постійно тільки енергію десь віддавати. Наприклад, блогери, да, як називають, які працюють в інтернеті. Люди виснажені, оскільки вони постійно дають інформацію, знаходять. Наприклад, я дуже розчарована, якщо читаю коментарі, коли люди мені пишуть: скажіть, а ще зробіть, а дайте. Людина навіть не здоровається. Взагалі, якщо чесно, то це не по-людськи і не культурно, якщо я на своєму каналі розповідаю, даю інформацію, і людина мені пише, а ще оце мені потрібно, без доброго дня, без дякую. Знаєте, таке відчуття, що є такі люди, яким всі все винні. Тому оця енергія, яка йде від мене, ця інформація, вона компенсується тим добрий день від вас, чи тим дякую за те, що ви записали відео, ця інформація була корисна, а в мене є такий досвід. І так відбувається в усьому світі. Якщо ви постійно щось даєте і не отримуєте, не святкуєте свої успіхи, то у вас не буде енергії. І для того, щоб зробити оце перезавантаження, вам потрібна позитивна енергія, яка буде приходити в першу чергу від вас, оскільки ви будете її мати. Для того, щоб зробити психологічне перезавантаження, вам потрібно врахувати, зробити аналіз оцих факторів, про які я провела. І, по-перше, це може бути фізичний стан ваш, так, емоційний, психологічний. Щодо фізичного стану, ви знаєте, як є важливим регулярно і достатньо спати, Не мати навантаження на шлунок, тобто алкоголь, цигарки, хто зараз чим зловживає для того, щоб розслабитися. Це не є джерело розслаблення. Джерело розслаблення – це може бути поплавати, сходіть на природу і на якусь прогулянку. Коли людина знаходиться в такому розпачі, вона починає їсти, нажертися шоколаду, вибачте мене, в 20 годин чіпсиків, півка попити. І замість того, щоб почути на наступний день розслаблення, людина напружена. Тому якщо ви будете слідкувати за своїм фізичним здоров'ям, у вас буде реакція на емоційному, на психологічному стані краще, ви будете краще думати. Ще один варіант, який записала, це відпустити з свого життя людей, які вас емоційно, які емоційним баластом. Це також допоможе вам зробити перехід на інший рівень. Хто це може бути? Це можуть відносини. Знаєте, ми всі дорослі люди, але жінки, в них така тенденція, да? І про дітей дбати, і про чоловіка. Але інколи, дівчат, ми забуваємо, що чоловіки – це самостійні особистості. Так? Інколи в мене таке складається відчуття, що чоловік – це продовження жінки і дитини. Насправді, чоловіки, вони можуть без нас функціонувати, вони можуть жити, вони можуть приготувати собі їсти, пити, вони розумні. От чесно, є деякі такі, знаєте, там відео чи поради, там, як завоювати людину, чоловіка чи ще щось. Слухайте, вони вже відбулися. Це самостійна, незалежна людина. І не треба ставитись до чоловіків як до чогось аморфного, вони без нас не зможуть, вони все зможуть. І чую дівчата, Боже, він там один, вдома. Слухайте, ви тут з дитиною в чужій країні, з чужою мовою, і ніхто не каже, Боже, ти тут одна з дитиною. Розумієте, дозвольте чоловікам бути чоловіками, дівки. Вони здатні це зробити. Не треба чоловіків жаліти. Це саме жахливе, що може статися у відносинах чоловік і жінка. Чоловіка треба кохати, чоловіка треба розуміти, з ним треба відноситись як до людини, а не до когось «мені тебе жалко». Це негативні відчуття, які ще більше вас будуть тягнути в те емоційне, я не знаю, як сказати, болото, якщо це можна так назвати. Взагалі та енергія, яка у вас має з'явитися, вона з'являється дуже часто через творчість. Дівчат, ми всі україночки, ми вміємо і в'язати, шити, вишивати, креативити, і квартиру вже всі обставили, з нічого зробили щось, зробили уют. Тому у вас є можливість для того, щоб була нова енергія, зробити для себе уютне місце роботи. Да? Наприклад, от я зараз тут працюю, в мене стоять квіти, в мене стоять мої свічки, в мене стоять мої карти, і мені приємно сидіти. Якщо у вас є квартира, в якій ви живете, для того, щоб пішла енергія, була нова, позитивна, вам просто потрібно зробити щось гарне. Купіть свічки, купіть нові штори, купіть якусь картину. Зараз зима, і є дуже багато цікавих декорацій, є дуже багато людей, які віддають, ви зможете це отримати безкоштовно, є фломаркти. Зробіть гарне місце, де ви будете відчувати себе комфортно. Оскільки, знаєте, якщо думати, я тут перекантуюся, поки закінчиться війна, і мені не важливо, як все, я буду жити в якомусь свинарнику. Це не допоможе вам відчувати комфортно. Якщо не буде комфортно, у вас не буде позитивної енергії от для вашого розвитку. Ще така цікава річ – це самореалізація. Знаєте, допомагаючи іншим, ви допомагаєте собі, оскільки ви бачите, що те, що ви робите, приносить добро і це дає вам сили. Зараз є неймовірна кількість можливостей через інтернет піти на курси, починати чомусь вчитись. Ви можете сказати, а, мені б твої проблеми, в мене тут треба про щось насущне. Ні, якщо ви не будете зайняті, ти сюди, кс-кс, кіт прийшов до нас. Якщо ви будете зайняті тим, що вам подобається, у вас не буде оцього позитиву. Ваша улюблена справа, можливо, вам хочеться зараз почути якийсь, я не знаю, семінар, да, про підтримку дівчат. Можливо, ви хотіли давно зайнятися картами Таро. Ну, давай, іди. Я вибачаюся, але от психологічна така розвантаження таке, да? Іди сюди. Да, да. От йому не можна відповідати. До речі, кіт взагалі неймовірна частинка життя. Коли він прийшов, це значить постійно потрібно сидіти тихо і не рухатися. От кіт дає вам можливість, да, зайти і не бігати. Не знаю, як вас, а в мене вдома кажу, так, принесіть мені каву, будь ласка, бо я не можу рухатися, в мене кіт на мені сидить. Займіться тим, що вам цікаво в вашому житті. Семінар, як ще говорила, хтось, можливо, займається фресками. Ви можете спокійно собі взяти той семінар і онлайн. Зараз перерахувати гроші взагалі, кіт, сядься, через інтернет це не проблема. І це невеликі гроші, 20, 30, 40 євро, вони не зроблять вам погоди, але вони для вашого серця, для вашої душі вони стануть неймовірними. І вони зможуть вам допомогти розслабитися, оскільки ці маленькі островки розслаблення мають бути у нашому житті. Ми настільки напружені, і отой шлях, який ми зараз проходимо, він довгий. Це не 100 метрів, які ми пробігли, це марафон. І цим марафоном ми йдемо дуже довго, тому нам потрібно крок за кроком планувати і зробити для себе таке, от знаєте, план, коли у вас є активність, а є пасивність, коли ви змогли б відпочивати і душею, і тілом. Давайте зараз витягну карту. У мене дуже така колода є цікава, вона говорить про уроки, про трансформацію, які ми проходимо, яку лекцію повинна вивчити душа, да? Ось так називається ця колода. Лекції нашої душі. Яку лекцію повинна вивчити наша душа для того, щоб зробити перевантаження? Aufrichtigkeit. Людина може продовжити тільки тоді працювати, коли в неї є ресурси. Якщо ресурсів немає, людина не може працювати. Будь ласка, дбайте про свої психологічні ресурси. Признайтеся в тому, що вам зараз важко. Признайтеся в тому, що ви змінилися. Признайтеся в тому, що ті думки, які були в Україні, не підходять, ті плани дії, та структура дій, вони не підходять для Німеччини. Знайдіть для себе нові варіанти дій і знайдіть для себе те, як ви зможете розслаблюватися. Я впевнена, у вас все буде добре. Пишіть, будь ласка, які ресурси у вас є, чим ви користуєтесь, і буду рада зворотньому зв'язку. Ларс, ти вже вмощися, скажи до побачення, хтось побачити хотів кота. До речі, кіт, взяла його з приюту для тварин, і він у нас вже 8 років. Там було 23 тварини у цієї людини, і він в мене трошки такий дивний. Тому, знаєте, можливо, так і треба відноситись до людей, сприймати їх, якими вони є, трошки дивними чи не дуже, і думати позитивно, намагатися допомогти. На все добре!